Ірина Омельченко. Сліпе кохання. Невисока худенька Уляна з темним волоссям швиденько вибігла з будівлі офісу. Обідня перерва, а жінці так багато треба встигнути. Нарешті вона навела лад у новенькій трикімнатній квартирі. Чотирнадцятирічного сина Гліба відправила на відпочинок за кордон. Отож сьогодні вже відведе увагу собі, і вони з чоловіком улаштують романтичну вечерю. Усе буде так, як має бути. Уляні зроблять у перукарні зачіску, жінка придбає собі нову сукню, а ще відпроситься в керівника раніше та наготує коханому чоловікові його улюблених смаколиків. І ніяких напівфабрикатів. Антон їх не любить і завжди сварить її за куплені вареники чи млинці. Чоловік. Уляна важко зітхнула. Щось між ними не так. А останніми роками то взагалі не подружнє життя, а суцільне пекло. Коханий Антон працює в силовому відомстві, посада в нього відповідальна. Тож чоловік часто затримується на роботі, нерідко буває у відрядженнях, може, тому подружні стосунки якось зійшли на нівець, а почуття? А які вже почуття? Уляна вже й забула, коли вони були близькі, коли чоловік обіймав її і казав щось ніжне та ласкаве. Останнім часом жінці дедалі частіше здається, що він узагалі ніколи її не кохав. Завжди був до неї байдужим, уїдливим, жорстоким. Ой, що це з нею? Геть погані думки. Сьогодні ввечері все буде по-іншому. Вони будуть лише удвох, отож спершу смачно повечеряють, а потім нарешті відверто побалакають. Улянка зайшла в салон краси. Вона не лише зробить собі нову зачіску, а й змінить колір волосся. Потім жінка забігла в бутик, приміряла та придбала собі нову сукню. Уляна вже давно до неї приглядалася, а сьогодні нарешті наважилась придбати. Уляна й забула, коли щось собі купувала, все чоловікові та синові, а сама. В офісі теж усе склалося якнайкраще. Керівник поїхав у справах, буде тільки завтра. Уляна домовилась із подругою, що та її прикриє в разі потреби, і тихенько чкурнула додому. Прибігла з двома важкими пакетами, та ж хіба їй звикати, ні чоловік, ні син ніколи не допомагали. Антон завжди казав, хатні справи – то суто жіночі обов'язки, а син наслідував батька. Останнім часом ще й почав грубіянити. Гліб завжди був неговірким, а оце взагалі припинив із нею спілкуватись, хоча це Уляна, мабуть, сама винувата.
Якось син прийшов додому вночі ще й на підпитку. Чоловік був у черговому відрядженні, тож вона після приїзду все йому розповіла. А чоловік так побив сина, що той тиждень відлежувався вдома, проте в усьому звинувачував матір. Вона його здала і взагалі зрадниця. Скільки Уляна не намагалася порозмовляти спершу із сином, тоді з чоловіком, а згодом з обома водночас, та все марно. Жінка себе втішала ще не запізно, ще все можна виправити. От владнає вона стосунки з чоловіком, тоді знайде шлях і до сина. Жінка занесла важкі пакети до кухні, втомлено сіла на стілець. Ще й сусідка настрій зіпсувала. Ви що, хатню робітницю найняли? Уляна з подивом подивилася на стареньку та розгубилась. Я сьогодні десь опівдні бачила, як ваш чоловік вийшов із квартири з гарненькою молодицею, та я й подумала. То інше, непевно промовила Уляна і пішла. У квартирі роззирнулася, подивилася у мийку, два помиті келихи, ще вологі. Дивно. Чоловік же вдома ні за холодну воду. Хоча чого дивуватись, усе й так зрозуміло. Уляна підійшла до бару. Зранку пляшка коньяку була ледь почата, а тепер майже порожня. Знервована Уляна бігала помешканням, а у спальні, в подружній спальні, чоловік намагався застелити ліжко. Та він же цього ніколи не робив. Уляна швидко змінила постільну білизну, брудну кинула у пральну машину. Потім пішла до вітальні і лягла на диван, заплющила очі, хоча чого дивуватися. Подруга Оксана неодноразово їй спочатку натякала, а потім відверто казала, до кого Антон тільки не чіплявся. Він і до мене намагався залицятися, скільки разів побачення мені призначав. Скільки разів я бачила твого чоловіка в центрі міста з іншими жінками. Не хотіла тобі казати, та не сила мовчати. Ти ж гарна і порядна жінка, працюєш, як та тяглова конячка. Усе для чоловіка, для сина, все в сім'ю, а Антон собі ні в чому не відмовляє. А навіщо йому з тобою розлучатися, якщо вдома така безвідмовна обслуга, прибере, випере, попрасує, заробить гроші та все купить, ще й віддано заглядатиме в очі і казатиме приємне, краще за всіх рідні, кохані. А Уляна затуляла вуха. Ні, цього не може бути. Ти помиляєшся, ти просто відразу не злюбила Антона, ще від нашого весілля. А звісно, з весілля, бо він іще на весіллі чіплявся і до мене, і до інших наших подружок, не вгамовувалася Оксана.
Уляна не хотіла вірити, не хотіла чути, та ж правди ніде діти. Оксана мала рацію. Правду казала, тож треба було не сваритися з подружкою, а щось робити. Уляна різала овочі на салат, смажила м'ясо, картоплю, чекала чоловіка, а він узагалі не прийшов. Неодноразово телефонувала Антонові, проте він відповів лише вночі: «Зайнятий, буду завтра». От і вся розмова. Усю ніч не спала, думала. Уляна теж винувата. Не можна дозволяти, щоб з тобою поводилися, як із ганчіркою. Вона сама себе не шанувала як жінку, як дружину, як матір, а якщо сама себе не шануєш, то хто тебе поважатиме? Жінка багато працює, має чималу зарплатню, а ще читає лекції у вишах, підробляє репетитором. Усе збирала гроші на нове помешкання. Соромно комусь сказати, але на нього коханий чоловік не дав ні копійки. І квартиру, і все в ній придбали за гроші Уляни та її батьків. Антонові й не соромно. За декілька днів Уляна наважилася на розмову з чоловіком, він і не відпирався. Лише стенув плечима. Відчепись. У мене важливі справи, а ти присікуєшся. Коли виходив з помешкання, то ще й додав: а пішла ти. Певний час Уляна оговтувалась. Зовні все було так, як завжди, от тільки думки вже були інші. Син повернувся з відпочинку, тож жінка взяла відпустку і провела її з Глібом біля моря. Цього разу дружина навіть не заїкнулася чоловікові про спільний відпочинок, і цим дуже здивувала Антона. Жінка погарнішала, посвіжішала, а основне нарешті налагодила стосунки із сином. Уляна б давно подала документи на розлучення, але ж як сказати про це Глібові? Нещодавно ж помирилися, а якщо, не дай Боже, зірветься хлопець, ще й вік у нього такий. Отож усе думала, радилася з подругою, бо ж соромно перед батьками. Чоловік уважно дивився на Уляну, проте мовчав, мовчала й вона. Подруга Оксана радила не зволікати з розлученням. Знаєш, Улянко, чи я собі надумала, але боюсь Антона. Він як гляне на мене, то мені аж млосно стає. Уже й Уляна заспокоювала подругу. Не бійся, Антон нічого нікому не зробить. Я готую документи на розлучення. Проте сама дуже нервувалась, найважливіше – синові не зашкодити. А невдовзі закривавлену Уляну знайшли у спальні. Біля жінки лежав пістолет, її рана була несумісна з життям. Пістолет належав чоловікові, нагородний. Усі документи на зброю були гідно оформлені. Знайшов Уляну Антон. Він же викликав поліцію та швидку.
Провели розслідування. Нещасний випадок. Уляну поховали, бідолашні батьки досі не можуть отямитися. Гліб тимчасово переїхав жити до бабусі з дідусем. Треба ж заспокоїти стареньке та допомогти їм. Антон живе у великій квартирі сам, живе так, як і раніше, ні в чому собі не відмовляючи. Оксана ж не може заспокоїтись. Це не міг бути нещасний випадок. Уляна ніколи не брала в руки зброї, чоловік сам чистив її, і ключ від шухляди був лише в нього. Адже у квартирі мешкала неповнолітня дитина. Чого б це Уляна вирішила бавитись пістолетом? Усе це Оксана неодноразово повторювала слідчому, ходила й до його керівництва. Жінка розповідала, доводила, просила, наполягала на ретельнішому розслідуванні. Та хто ж її слухав? Точніше слухали, але ніхто не дослухався.